Я люблю Харьков. Тут мой дом. Мне тут лучше. Зачем тут жить в этой Украине? Эмоции, конечно, заш зашкаливают. Даже если тут вообще будет все гореть, я все равно никуда не уеду. Нет, не собираюсь. Я сюди приїхав з границы і буду тут залишатися до победного. Я работаю на стратегічному об'єкті, я не збираюся. Я патріот Харків. Ну, Я спочатку війни не виїжджала і зараз не планую. Не страшно просто? Це звично вже. Ні, не збираюся. А чому, якщо не скрити? Бо в мене є безпечне місце. Ну, в моєму домі є бункер, і тому, якщо що, я йду до бункера. Ну, я люблю Харьков. Я тут з початку війни не, не збираюся. У мене тут животные. Самой не страшно? Мне страшно, это первое. А вот второе, ну, животное, конечно. Я не могу бросить животное. я сказала, что даже если тут вообще будет все гореть, я все равно никуда не уеду. Мені тут все кажется, что победа будет за нами. Ні, не собираюсь никуда выезжать, живу тут, в Харькове буду продолжать жить в Харькове. Привык, тут мой дом. Мне тут лучше. Я багато где был, но в Харькове больше всего нравится. Страшно, Пугає зима. Пугай зима. Будете. Я сподіваюся, що переживемо, а ще й переможемо. Переможемо так точно, така так, до, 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 желательно Ну, Дивіться, по-перше, я сам не одесит, я з, з Запоріжжя. Відповідно, якби, не скажу, що схожі зараз ці міста, але... В Запоріжжі теж було дуже багато а, обстрілів, постійних прильотів і в центрі міста тощо. Тому ну, я не боюся, скажу так. Я просто обережен. і все. Так, да, планую, але поки немає можливості, як тільки почну вот, заробляти, піду на роботу, то одразу буде можливість, переїду. Хочу дуже сильно во Францію, в Париж. Безумно, це мечта вже дуже давно со мною. Немає бажання з Одеси, немає. А не страшно тут знаходитись по постійні обстріли? Ні, ми вже привикли, не страшно. Це вже не постійні обстріли. Так як січа обстрілювали. Так як Ніколаєві жили. в Ніколаєві були раніше обстріли майже. Нам да, ми взагалі в подвалі жили. В ночі. Ми в Ніколаєві жили в То було жуть. Ну ні, поки не планував. Наразі добре в Одесі. Я вже переїхала в іншу країну два роки тому і приїхала сюди тільки на два тижні побачити з родичами. А чи не страшно приїжджати сюди навіть на деякий час? Страшно, але це того варто насправді. Другу сторона, звісно. Зачем тут жити, в цій Україні? Все одно немає смысла тут жити. Зарплати маленькі, все, без приділ, корупція, як коррупция, і все. — А як бывает через секрет? Ну, подальше відсюди, куди ноги дойдут? Ні Польща, ні Германія, ні, ні Чехія. Чуть далі. Я не планую переїжджати в інше місце. Я, в принципі, тут залишаюся, тому що ситуація, вона що тут, що і там, вона однакова з обстрілами. Мені не страшно, я вже звик особисто для себе. Але якась безпека відчувається. Є ПВО системи. Не планую переїжджати в інше місце, так як тут у мене все, я тут вирос, тут мій міст, мої друзі, моя сім'я. и эмоции, конечно, заш зашкаливают и очень тяжело. И как бы мы с женой не планируем никуда уезжать, будем оставаться здесь и будем двигаться.